Усім привіт, друзі! Як навчитися розуміти Біблію через книгу Откровення? Бог спілкувався віч навіч з Моїсеєм, давав закони, заповіді і наставляв народ. Мойсей зібрав, написав всю історію минулого і затвердив її: є те, що Бог проговорив і написав через Павла, Дух Святий проговорив через Петра, але є откровення Ісуса Христа. Це послання від самого Бога. Ми бачимо, що Ісус прийшов і точно так само затвердив Слово Боже. Він затвердив те, що було, що є, і показав те, що буде. Але чому тоді так багато розбіжностей сьогодні? Тому що кожен намагається трактувати писання по-своєму. І в цьому є велика помилка. Нам потрібно дивитися на все Писання тільки на підставі Книги Откровення, тільки через Откровення Ісуса Христа. І тоді у нас не буде розбіжностей. Підпишіться на телеграм-канал Солтаненко і напишіть мені. Разом ми зможемо куштувати откровення з неба, спілкуватися і молитися. Береже вас Бог.